Зауваження адвокатові Гулі та іншим адвокатам і юристам, які останнім часом почали агітувати за мобілізацію. Хочу вам нагадати, що я розумію, звичайно, що ви переживаєте за свій хліб і що ви отримуєте гроші від Банкової по 15 тисяч доларів за кожного утилізованого. Я в курсі. Але майте совість. Ви кажете, що всі повинні померти на передовій і виконати статтю 65 Конституції. Але ви забули, де шановні і нешановні адвокати та юристи, агу, ті, хто усі купили свої дипломи. І не кажіть, що ви не купили свої дипломи, усі адвокати і псевдоюристи купили ці недодипломи. Так от, кажу як Ківаловський, як експерт з кримінального, адміністративного, конституційного права. Щас буду наганяти на адвокатів і юристів. Повністю. Зараз я вас прогну. Щоб виконати статтю 65 Конституції, потрібно, по-перше, виконати статтю 108, 109, 110, 111, 112 Конституції України. А у зв'язку з державним переворотом, який відбувся 21-22 лютого Верховною Радою України, тому призив до ЗСУ, мобілізація незаконні, як і будь-які зміни до указу Януковича від 2013 року, який забороняє призив в армію. Вона лише тільки за контрактом. Єдиним легітимним президентом України Республіки є Віктор Янукович, Віктор Федорович. А якщо вам у лапках адвокати щось не подобається, читайте статтю 108, 109, 110, 111, 112 Конституції. От, щоб вам повилазило, хай вам повилазить, служки системи. Так от, там сказано, що Повноваження президента припиняються у разі смерті, хвороби, неможливості виконувати його обов'язки за станом здоров'я чи заявою про відставку. Нічого з цього Віктор Федорович не підписував. Він живий та здоровий, тому він президент України. А так звана псевдовлада в Києві, самозванці-засранці, вони ніхто. І весь склад Верховного суду, так званого Конституційного суду, усієї псевдовлади на Печерських пагорбах нуль на палці. Нуль. Після державного перевороту. Ви ніщо, шановні адвокати і юристи. От я вас і розмазав. Як тих, хто бреше, як тих, хто агітує на утилізацію. Мобілізація неможлива, як і військовий так званий стан, про який ви там агітуєте, воєнний, без стану війни. Без стану війни є незаконний. Оголосити військовий воєнний стан можливо лише при Януковичі. Янукович нічого не оголошував. І він лише тільки президент, а не ви і не ваш псевдопрезидент Зеленський, який є самозванець засранець. Так, він засранець, який буде сидіти разом з пенсією за узурпацію та повалення Конституційного Раду, за державну зраду. А ви будете сидіти, шановні юристи і адвокати, за підтримку утилізації. Стаття 111. Вивчайте. Якщо вам потрібна юридична консультація зі звичайного права процесу, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація зі звичайного права і процесу від 500 до 1000 гривень. Повністю розгорнута. По кожному випадку окреме юридичне пояснення. Вихід із фізичної особи 500 гривень. Вирішення питання ТЦК ТСП 500 гривень. Вирішення складних питань з ТЦК ТСП 1000 гривень. Захист від мобілізації 1000 гривень.
Консультація з кримінального права і процесу від 100 до 300 доларів. Підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Доб'ємо до 10 тисяч разом. Підписуйся на цей канал. Тут кажуть правду, на відміну від інших каналів подібної тематики. Тобі тут це треба тут і зараз. Заповнення заяви в суд 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень.